Шість гектарів землі за двадцять кілометрів від столиці виділили самі собі депутати села Горенка. Це сталося ще навесні чотирнадцятого, коли розпочалась АТО та Верховна Рада ухвалила закон про надання захисникам земельних ділянок. Але коли військові повернулись додому, виявилось, що їм землі в рідному селі не вистачило. Із подробицями Тетяна Боковня.
Саме є ось ділянка, на якій розподілили ділянки між собою чиновники Горинської сільської ради.
Шість гектарів землі у самому центрі села за двадцять кілометрів від столиці. За генеральним планом дві тисячі десятого року тут мав би бути стадіон, дитячий садок, школа та клуб. Але навесні дві тисячі чотирнадцятого сільрада все змінила. Територію розділили на шістдесят чотири ділянки по шість соток і планувала віддати атошникам.
Змінили цільове призначення і виділили тільки не учасникам АТО, а самі собі повиділяли. Риночна вартість однієї сотки такої ділянки близько трьох тисяч доларів. Ці ділянки оце отримали учасники нібито АТО. Ділянки отримали дружина дільничного, син, син депутата Стегнюк, син голови селищної ради Драпей Михайло Анатолійович.
Житель Горенки Олександр Мальчевський демонструє список з шістдесяти чотирьох прізвищ. Усі власники ділянок – депутати, члени виконкому, їхні родичі, друзі або знайомі.
Тут а, в Горенки, ви кажете, родичі ті. Тут в Горенки всі родичі. Тут а, я, от якщо взяти як корінний житель, у мене одні родичі. І двоюродні, і троюродні. Можна теж назвати, що в мене мої родичі теж отримали. Ті ж самі, е, ті, що називають драпеї родичі, ну, голови сільської ради, ну так ну вони родичі, а куди їх дінеш?
Поміж депутатами та їхніми родичами по шість соток землі отримали лише п'ятеро горенців, які воювали на Донбасі. Решті, а загалом отримати ділянки захотіли двадцять шість атовців, не вистачило. У сільраді пояснюють, їхні заяви написані вже після того, як землю розподілили.
На той момент, як появились е, атошники, які поприходили потім, дійсно не вистачило.
Це Володимир Кочерга, батько двадцятидев'ятирічного Юрія, який від зими приходить до тями у військовому шпиталі. Майже рік він воював на Сході, повернувся з тяжким пораненням.
Граната розірвалась. В голові там осколок, возле серця осколок витягнули. Пробита там калитка, грудна клітка, руки. І в ногах навіть осколки не повинімали.
Заяву сина на отримання земельної ділянки в рідному селі розглянули, каже Кочерга, але відмовили, бо землі вже нібито немає. Натомість для родичів заступника сільського голови Тетяни Шепелєвої сотки знайшлися.
Скажи, будь ласка, за які заслуги тоді вашим родичам виділили дві земельні ділянки?
Надо спрашивать у депутатов. Я еще раз говорю, згідно чинного законодавства, все законно.
Усе законно, твердить і колишній депутат сільради Дмитро Сакун. Згідно з офіційною випискою з земельного кадастрового реєстру, він також є власником однієї з цих ласих ділянок, хоча сам це заперечує.
А ви маєте особисто тут земельну ділянку?
Ні, я не маю.
А ваші родичі?
Не мають.
Наталя Бондаренко стала депутатом сільської ради вже після того, як землю поділили, і вже другий рік разом з односельцями намагається повернути її громаді.
Люди пишуть листи до Кабміну, президента, а ще судяться, але всі суди програють.
На це поле була надія майже, ну не знаю, два покоління це вже точно, які виросли з мрією, що на цьому полі буде стадіон, що на цьому полі буде дитячий садочок, на цьому полі для похилого віку людей буде амбулаторія. Я думаю, що по шість сотих там хватить і атовцям, і на інфраструктуру.
Коли наша знімальна група повернулася з Горенки, нам зателефонувала заступниця сільського голови Шепелєва і повідомила усім атовцям, які написали заяву на отримання земельних ділянок, землю таки знайдуть. І вже найближчим часом. Перевіримо. Тетяна Боковня, Вадим Литвин, Дмитро Опанасенко, СПЕЦКОР, два плюс два.